Нове обличчя міста. Мікрорайон Каскад стає сучасним. Тут, окрім доріг, облагороджують і прибудинкові проїзди та пішохідну зону. Зокрема, на вулиці Стуса облаштовують велодоріжку та кладуть місце для пішоходів.
Це мікрорайон відносно, ну, такий новий, але інфраструктура достатньо занедбана. Тому ми продовжуємо цю роботу. Саме ця вулиця Стуса, також в планах роботи сама будівництво і тротуарів, і дороги самої вулиці Стуса, яка з'єднує до десятої школи. Тобто роботи будуть не, не зупинятися. І ми продовжуємо, відбуваються тендерні закупівлі. В рамках сьогоднішніх робіт сто двадцять об'єктів зараз ремонтуються в місті Франківську.
Роботи триватимуть протягом двох тижнів. Доріжку кладуть за всіма стандартами європейських практик.
Є велодоріжка, вона шириною метр п'ятдесят і остальне тротуар. Тут десь тисяча сто — тисяча двісті квадратів буде.
Люди тішаться, адже бруківка – це і сучасно, і зручно. Особливо важко було ходити цією ділянкою у дощ. Усе заливало.
Ходили тут, ями були, ну, можна там ногу підвернути, ще щось, травмуватися. А тепер набагато краще виглядає, ну і просто коли ремонтують, бачу тротуари, то замітно, як наше місто перетворюється в європейське.
Я просто щаслива.
Жалію, знаєте що? Що я не сфотографував цієї е, тротуару до того.
До того? Тепер набагато краще.
Я безмежно вдячний новій владі. Не подумайте, що до неї належу, але я її симпатизую.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.